Таке передай трошки на город.
Всім привіт!
Тримай добре.
Хочемо показати, що такі варіанти є на продажу. Би когось цікавило, зараз детально про кожного розкажемо. Так. Міша, ходи, ходи, кажи, що тут до чого. Цьому.
Лошадка продає.
Так, давай перше, що то кінь?
$900.
То кінь чи огір? Кінь.
Люба робота по.
Так. Є такий кінь на продажу. Моцна грудниця. Дуже файний розкол. Трохи вже пізно заїхали, бо камера вже погано робить свою роботу, вже починає січе, що не дуже видно, але файний розколений, широкий. Робота люба, як в ефірі, так у лісі.
Все.
Але що не гон камеру нормально налаштувати, бо
Їхай.
не гон камеру нормально налаштувати, воно вже трошки пізно і воно дуже кидає мутне. Але в загальному. Яка висота? Десь міряв, знаєш?
Я не знаю, не міряв.
Кінь спокійний.
То що не продає?
Ціна за коня договірна. Ціна, так скажу, орієнтовно поверх 2, якби когось цікавило, можете дзвонити, але кінь відповідний. Дивіться, яка грудниця. Моцна грудниця, добрий до роботи. Відки він походить?
Грабівців.
А ну, тут лошечка що?
Я ще до ноги.
Лошечки, яка ціна?
Що?
Яка ціна лошечки? По яких конях? Вона ще так вавка, якби він і огіром був.
Треба було мені на 2 годинки швидше приїхати, то було б зовсім інакше відео. Трошки я запізно вже, але в загальному кінь має дуже фест розкол. Але я не гон, на жаль, не гон налаштувати нормальну камеру.
Ти того так видно.
То дуже пізно.
Я пусти кадеш, так
Але хто хоче зрозуміти, то видите, який розкол у коня, кінь дуже широкий, моцна грудниця, гарні чистенькі ноги під ним. Кого би цікавило, то будете дзвонити. Лошечки ціна $900. По яких конях? Не світиться у нас чи де? Де?
З Яремче. Якась кобила там була, не? Ти знаєш, котра. Не пізнаєш?
Якщо та, що я думаю, то я був коло неї, але то.
Бо той чоловік мені казав, що ти був з Миколаєва.
Йо, але то просто не гон позапам'ятовувати все. Лошечка є на каналах уже. Колись по лошечку я приїздив. Приїздив, ми торгувалися з чоловіком, як вона була лошечка поход з Яремче. Але ми, так сказати, не згодилися були. Чоловік собі свою ціну казав, ми предлагали свою. На жаль, ми не згодилися, але лошечка дуже цікава. Який вік її тепер?
Що?
Кілько їй тепер рік? Це місяців.
10 місяців.
Лошиці 10 місяців. Ціна $900. Кого би цікавила, лошечка поход по Огерове. Якщо я не помиляюся. А ну, чекай, я поставлю на паузу. Так, взяли лошечку, прив'язали, так, аби ближче показати. Дуже цікава лошечка. Так, скажу, я був по лошечку, ми трошки не згодилися були з ціною, але в загальному теперка я виявив, що лошечка вартувала свої гроші. Дуже цікава виходить лошиця. Стій. Лошечка має гарний розкол, широку грудничку, таку попелясту гриву. Вона походить від жеребця, жеребець стекучий, так? Стекучий від Петра, хто знає, може від цих районів. Знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижній Березів.
Лошичка є попередньо на зйомці, її показував Юрко Євдошняк, там на каналах Коні Аденські Коломийщини. І тепер можемо порівняти, як лошичка змінилася, але дуже шкода, що не годно налаштувати нормально камеру, бо трохи запізно і то дуже, дуже погана якість. Але в загальному лошичка не є висока десь. Скільки вона десь має?
Я не знаю, я не вмію.
Десь метр 40 з чимось, орієнтовно. Десь отако, так аби на камеру озвучити приблизні розміри. Добре, Міш. Заганяй, показуй, там є ще один кінь на продажу. Ось такий.
Ставлення тобі?
Так, заганяй, заганяй, зараз покажемо. Таке господарство в Вижньому Березові. Гарний молодий господар. Дивіться, зараз буде продовження в Вижньому. Ще є один кінь на продаж. Що тут теж кінь?
Йо.
Так. Ще є один кінь. Теж можливий продаж, кого би цікавив. В роботі що? Як?
Люба робота, куди хочеш.
І в лісі, і в ефірі.
Так, чим хочеш. У палів, одна кінці, в долину, до гори.
Кінь все розуміє, в ефірі, в лісі, в парі, в однокінці. Каже Міша, що хоч до гори, хоч в долину, кінь суперовий. Кінь має дуже гарну довжину. Трошки нижчий за попереднього, так мені виглядає, але довжина суперова, що я думаю, що до роботи буде дуже цікавий.
Не, менше.
Яка ціна була би, Міш?
1400.
1400 доларів. Кого би цікавило, то є такий варіант. Стій, малий, стій.
Коні вістояні бояться.
Трохи вістань, хоч я ці пробічу, але хочу показати грудницю, вона теж має файну грудничку. Хочу познайомитися з телефоном, форкає трохи. А ну дай йому трошки туди, най сі пробіжить на ліс.
Добре.
Кінь лісовий, все йде добре. Файно йде, не треба ні водити, ні.
Кого би цікавило до роботи, кінь лісовий, в лісі знає свою роботу, у нагонах, все розуміє.
Нагони, все.
Би когось цікавило, будете дзвонити. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна 1400 доларів, торг якийсь можливий.
Може бути.
Будете дзвонити, торгуватися. Там попередньому за лошечку ціна 900 доларів, за першого коня ціна договірна, але так, щоб плюс-мінус зорієнтувати, ціна більше 2000, що якщо буде когось конкретно цікавити, будете собі дзвонити і далі торгуватися. А таке гарне господарство в селі Вижній Березів. Добре, Міш, заганяй. Ковані на всі чотири, як перший кінь, так другий. Ось такі варіанти. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.